Вітаю всіх! З вами Тетяна Дергачова. На цьому гердані я випадково зробила помилку, і зараз ми разом будемо її виправляти. Для цього нам знадобляться гострі ножиці, нитка для бісеру, робоча нитка, якою ми плели гердан, тобто робили наші горизонтальні ряди. Перед роботою краще буде натягнути гердан знову на станок, саме у цю бокову частину, де ми будемо виправляти помилку ось цю, тому що в натягнутому стані буде краще, обережніше розрізати ниточку, щоб не пошкодити нитки основи, оці, які у нас вертикальні. У мене помилка лише в одній бісерині. Ось в цьому верхньому рядочку, де потрібна була бути біла, потім три коричневих. Існує два варіанти виправлення цієї помилки. Можна було б оцю коричневу і білу. Їх можна було б просто роздавити, розчавити обережно і просто ручним способом доплести, додати тут дві бісеринки. Тобто тут потім приплести білу, а тут коричневу. Але в нас же ж будуть залишатися не лише нитки основи, але й робочі нитки. І їх тут буде дві, яка йшла в цей бік, а потім у зворотній. І коли будете приплітати оці дві бісеринки, то, можливо, з одного боку їх не буде видно, а з іншого буде. Ну, якщо для вас це не принципово, можна зробити і так. Як потрібно оці бісеринки луснути на ниточці? Ось у вас вони ось так будуть. Їх ні в якому разі не можна давити ось так. Ось так не можна, тому що ви пошкодите нитку. Ви можете пошкодити і горизонтальну нитку робочу, так і можете пошкодити нитку основи. Тому завжди, якщо вам потрібно, ось десь набрали ви бісер, і у вас якась бісеринка зайва, а у вас не бажаєте витрачати час знову перебирати, можна просто роздробити ось так якимось інструментом, у мене це вузькогубці, можна ось так затиснути бісеринку. Не так, а так, щоб не пошкодити нитку.
Затиснули. І у вас нитку ви не пошкодили і позбавилися бісеринки. Так само ви могли б ось так затиснути, розчавити бісеринку, але це ризиковано, можна пошкодити ниточку. І якщо у вас краще витратити на це час і зробити так, як потрібно, щоб у вас взагалі ніхто ніколи не дізнався, що ви тут робили помилку. Потрібно так розрізати нитку, саме робочу, щоб не пошкодити ось ці нитки основи. Якщо у вас тут дуже ви міцно притискали, це буде складніше зробити. Якщо у вас можна сюди просунути ножиці, в мене можна, обережно, і обрізати саме оці дві ниточки, не пошкодивши при цьому вертикальну нитку нашої основи. Обережно піддіти. І якщо вам видно, ось з'явилася ниточка горизонтальна. Вам все одно весь рядок, можливо, потрібно буде замінити, тому не робіть це з краю, можете зробити десь, наприклад, посередині. Ось видно оці дві ниточки горизонтальні, і обережно розрізати. Потім голочкою потрібно ось ці бісеринки, їх потрібно зняти. Як це у вас вийде? Так, але вам потрібно, ось у мене тут рядок закінчується. Ось рядочок. Ось так трохи піддіти. І дивіться, у вас буде звідси ниточка виходити і звідси. Я плела, ну, завжди плету зліва, справа наліво.
Тому ось так. Якщо ви завжди плетете зліва направо, то у вас оці дві ниточки будуть з цього боку. Ну, ці ниточки потрібно буде сховати і просто проплести рядок, але вже правильно. Але я особисто вважаю, що складнувато буде такі коротенькі ниточки сховати, тому я оці два рядочки також видалю, щоб нитка була довше і було зручніше її сховати. Для цього ось тут на початку рядка піддіти ниточку з краю, ось цю зараз гострим кінчиком голочки. Ось так. Тепер уже зручніше буде сховати всю ниточку зверху. І так само зробити з цього боку, також внизу. Тепер просто потрібно оці дві ниточки сховати в полотно. І дивіться, от якщо оця робоча нитка у вас виходить зверху від крайньої нитки основи, тому ви в голочку вдягаєте ниточку і заходите знизу в рядочок. А тут ось ниточка в нас, вона під ниткою основи, тому коли вдягнете цю нитку в голку, то потрібно проходити ось тут поверх оцієї нитки. Заводите кінчик ниточки у свою голку або в петельку, притримуйте, через декілька бісеринок пройшли. Ось у вас ниточка вийшла.
Потім знову вдягли і у довільному порядку, можна вліво, можна вправо. Просто ховайте цю ниточку, як ви завжди робите, як вам зручно. Декілька разів можна пройтися через рядочок. Я вузлики не роблю, тому що вони іноді, якщо потрібно голочкою десь іще разок пройтися, вони можуть заважати ці вузлики. Тому я просто краще проходжу декілька разів. Тепер так само ми ховаємо оцю нашу нижню ниточку. Тут нитка зверху, тому, коли вдягли голочкою знизу, щоб оця ниточка вона оберт зробила навколо нитки основи, щоб не випала оця бісеринка остання. Пройшлися декілька бісеринок. Слідкуйте за натяжінням, щоб у вас край залишався рівненький. І ще разок. Все можна відрізати. Тепер заправляєте в голочку ниточку, заводите її так, щоб у вас вийшла голка з цієї бісеринки, і робите три рядочки, такі само симетричні, як і тут. Можна зробити ось так.
Щоб сховався кінчик. Далі в рядок. Про всяк випадок можна зробити оберт навколо ось цієї ниточки основи. І продовжити ось по рядку, ось так до кінця. Все, вийшла голочка. Ви її сюди вниз за роботу і набираєте ось цей рядок симетрично за схемою. Проплітаєте ті рядки, які ви видалили. Якщо помилка в одному рядочку, можливо, познадобиться видалити 2-3, ну 3 у моєму випадку. Якщо ви зробили більше помилку, наприклад, у вас 3 рядочки, то ще ви можете зачепити крайній рядок, і у вас буде не 3, наприклад, а потрібно доплести 5 рядочків. Так само наступний. Якщо когось зацікавив цей гердан, це схема Тетяни Лавришин. І останній рядок. Проходите, дивіться, за натяжінням, щоб край був рівний і з цього боку, і з цього. Порівнюєте, чи знову не зробили помилку. Дивіться, зараз, ну, можливо, натяжіння трошки у мене не таке, як потрібно. Цей, може, край трошки вищий, але коли він ляже, буде рівно. Дивіться, симетрично, края рівненькі. Все. Тепер можна ховати ниточку. Ось вона зверху.
Ось так знизу заводите за крайню нитку ось цю основи. Ось так. Знову повертаєтесь в цей рядок. Можна не через весь. Вам потрібно просто сховати ниточку. І в довільному порядку, як ви це робите, просто ховаєте ниточку. І обережно відрізаємо. Головне не поспішати, щоб не то, що виправити помилку, щоб не наробити нових. Зняли зі станочка. Ось. І перевіряємо гердан. Все, помилки у нас немає. Залишилося зробити низочки і все. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть. Завжди з вами на зв'язку. Зустрінемося в наступних відео.